Дякую. Від чого залежить сексуальне бажання жінки? І чому жінка втрачає сексуальне тяжіння до свого чоловіка?
Це дуже важливе питання. На сьогодення я в християнському середовищі його, ну, вважаю найголовнішим, найпроблемнішим, тобто найголовнішим як питання для вирішення цієї проблеми.
Угу.
На жаль, дуже багато чоловіків, які, ну, не хочуть вивчати, думати, як працює в жінок питання інтимності. Коли в них піднімається лібідо, коли в них піднімається бажання інтимності і тому подібне. Ось. І з цьому питанню нещодавно ми були на Харківщині, і якраз там такий момент був назва «Душевність у інтимних стосунків, емоційна складова». Тобто для дружини, для жінки дуже важлива це емоційна складова.
Угу.
І, наприклад, такі речі, коли ми говоримо про інтимність, те, що там має бути, воно не починається якраз в постілі, в кроваті, в ліжку. Воно починається задовго до того. Наприклад, це довіра. Для жінки дуже важливо в інтимній сфері, щоб вона довіряла своєму чоловіку.
Угу. Угу.
Як може вона йому довіряти? Тобто, як він поводиться, про що він говорить, чи можна взагалі йому довірити якісь моменти свого життя, які, може, її, її саму її турбують, і вона дуже потребує в чоловічій підтримці, але вона йому не довіряє. Наприклад, вона йому щось говорить, він завжди в шутку переводить це все. Вона йому відкривається, він говорить, та ну ти прикалуєшся.
Угу. Угу. Угу.
Тобто він несерйозно сприймає, він не хоче навіть її чути, він завжди на своїх якихось думках. Як вона може йому довірити себе? А для жінки це дуже важливо, для того, щоб вона могла заспокоїтись і настроїти себе на інтимність. Якраз ми говоримо про інтимність насолодження, а не просто фізичного акту і все на цьому. Бог інше хоче. Ми говоримо про повагу. Тобто, чи бачить вона в чоловіка повагу до себе? Тобто, що він їй говорить як жінці? Чи поважає він її? Чи він відноситься до неї як з однієї такої, знаєте, е, якогось там творіння, яке нижче за гідністю, ніж він сам там. І в постілі так само проявляє. Вона щось йому говорить, вона щось його просить, він ігнорує, він, він не, не показує тієї поваги, гідності своєї дружини. Для неї це дуже важливо. Емоційна єдність. Це взагалі, можна сказати, на першому місці у дружини. Коли гарні стосунки з чоловіком. Для чоловіка як? У них якийсь конфлікт з дружиною. Ось, щось не поладили вони в звичайних речах сімейних, навіть побут якийсь. І щось негарне в них розмова була. Приходить вечір, питання інтимного життя. І він собі, ну добре, прости, давай.
І все. І він думає, що вона має так зразу так раз, як він чоловік, переключиться, ну добре, давай. І все. Ні, воно так не працює. Їй треба відчути це, їй треба побачити це. Один брат нещодавно приводив приклад, коли в них в сім'ї були там такі моменти, він вибачився, все, і потім дружині говорить, ну я ж вибачився. Вона каже, ага, каже, я бачив, як ти вибачився. Він щиро зробив, але просто раз і все. Для нього і для чоловіка це нормально. А для неї треба час. Він говорить, я коли зрозумів, що їй треба час, щоб побачити, що я насправді усвідомив е, ці моменти. О, тоді зовсім інша справа. Тому ми говоримо про єдність, проблеми, е, розговори якісь, повишений тон в сім'ї, щось про дітей, про те, про інше. Втратилась душевність, немає тієї єдності з чоловіком. Ось, і він хоче, щоб вона мала якесь задоволення. Це неможливо. Коли чоловік це знає, він тоді знову повертається, він говорить, та щиро, я, я серйозно тобі кажу, я, я ну, жалію про це так, що так сталося, мені дуже неприємно, що так сталося. Тобто він намагається знову відновити емоційну єдність зі своєю дружиною, чому він знає, що це дуже важливо для інтимного життя для неї. Да, він своє буде мати, але дружина не матиме задоволення. Тому такі моменти, як ніжність. Дуже багато чоловіків ніякої ніжності. Багато жінок, для яких якраз в питаннях вже самої, самого інтимного життя ніжність навіть на першому місці стоїть, ніж навіть сам оргазм. Тобто прелюдія сама, яка перед актом йде, для більшості жінок на першому місці.
Угу.
Їм навіть і не треба вже тієї концівки, як оргазму.
Цього вже достатньо.
Так, фізіологічно потрібно, але насиченість всередині для неї це дуже-дуже важливо.
Угу.
Сама ніжність, самі ласки і якби ну, розуміння, що він дуже ніжний до тебе. І їй самої цієї прелюдії вже настільки важливо. А чоловіки що? Так, давай, ага, повернись, а ну то, ну що, нормально, ну що, то ніякої ні ніжності, ні ласки, ні підходу до дружини, нічого цього немає. Для неї це дуже важливо. Це про увагу. Інтимність – це про увагу. Тобто, наскільки ти уважний, наскільки ти можеш сказати, як вона гарно виглядає, як то, а що, а як, перепитати. І вона бачить, що ти уважний до неї, ти турбуєшся про неї, ти хочеш знати, як саме для неї краще, коли краще, що краще. І ось ці моменти, ми їх називаємо душевною складовою, вони якраз дружину приводять до можливості розслаблення і прийняття цього справжнього задоволення. Це про відкритість. Чи може дружина бути відкритою з чоловіком? Чи вона каже, ага, я йому зараз це скажу, він мені таке скаже на це.
Тобто вона не може відкритися. Тобто ці питання, дивіться, про які ми зараз говоримо, це не питання постілі, ліжка. Це питання ті, які працюють кожен день в житті чоловіка і дружини, і як бонус благословінням в інтимному житті.
Угу. Угу.
Якщо це в простому житті немає ось цієї душевної складової, для дружини дуже важко зосередити себе або розслабитись для того, щоб отримати вже насолодження в самому інтимному житті.